Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це кадри зруйнованої будівлі в Тель-Авіві. 7 жовтня країна прокинулася від масованої ракетної атаки. Тисячі ракет запустило по Ізраїлю палестинське ісламське угрупування «ХАМАС», яке контролює сектор Гази. Ворог атакував із землі, моря та повітря. Бойовикам вдалося перетнути один із найбільш захищених у світі кордонів до Ізраїлю. Там ХАМАС застав зненацька прикордонників, захопив полонених і бронетехніку. Проте основною ціллю бойовиків були мирні жителі прикордонних населених пунктів. Їх убивали, калічили і брали в заручники. На цих кадрах рятуються від бойовиків учасники музичного фестивалю, який проходив неподалік кордону з сектором Гази. Вже згодом у мережі з'явилися фото і відео сотень розстріляних людей. Тим, хто зміг врятуватися, довелося пішки подолати близько 30 кілометрів пустелі без їжі та води. Шокують і кадри розстріляних автівок з цивільними. Українка Олена Новгородська, яка нині живе в Ізраїлі, каже, усе нагадує початок повномасштабної війни в Україні.
Ми засинали у одній нашій реальності, а прокинулися зовсім іншій. Повтор оцих картинок з Бучі, тобто ми бачимо просто людей, яких відстрілювали на вулицях, і вони там по дорозі лежать.
Пані Олена у Ізраїлі з 2016 року. Каже, під час перших обстрілів перебувала неподалік Тель-Авіву, куди також цілили бойовики.
На вулицях нема зараз людей. Вулиці, вони просто порожні. Ті люди, які є зараз там, наші сусіди, ми переговоримося, такого страху та відчаю у очах я не бачила ще ніколи. І вони кажуть, дивіться, ми тут живемо 30-40 років, останні 50 років такого в Ізраїлі не було. Це було сплановано у цей день, да, коли був шабат, коли ще свято там Сімхат Тора, коли дуже багато ізраїльтян, чоловіків, вони поза Ізраїлем.
Наразі у Ізраїлі закриті школи та дитячі садочки. На півдні та в центрі країни діє заборона на проведення масових заходів. Український журналіст Олексій Демченко, який нині живе у Ізраїлі, каже, жителі країни наразі не розуміють, як бойовикам вдалося проникнути в країну.
В Ізраїлі зараз правий уряд, тобто уряд сильних позицій та сильних рішень, і від них очікують відповідно підвищеного рівня безпеки. А отакої атаки, якої ми зараз бачимо, і такої неготовності, такого не було в Ізраїлі впродовж кількох десятиліть. Є дуже багато питань щодо відповідальності людей за те, що відбулося, до відповідальності профільних міністрів, до відповідальності профільних Чинів у армії.
Незважаючи на воєнний стан, в країні продовжують працювати аеропорти. Ізраїль заявив, що готовий приймати міжнародні авіарейси. Наразі більшість з них здійснюють літаками ізраїльських компаній. У аеропортах утворилися черги із охочих вилетіти з країни. Серед тих, хто застряг в країні, опинилась і українська співачка Кола. Артистка полетіла до Ізраїлю, аби хоч трохи відволіктись від війни в Україні. Натомість частину відпустки провела в бомбосховищі.
Я в Ізраїлі, і це треш. В іншій країні це страшніше. Вони як скажені, як з розуму просто посходили, вони по 100, по 200, по 500 ракет за раз хуячать просто. Ці звуки, ну це треш.
Напередодні співачка повідомила, таки змогла знайти квиток до Європи. Українські дипломати цілодобово на зв'язку з українцями в Ізраїлі, допомагають родичам шукати зниклих, а тим, хто опинився у небезпеці, шукають тимчасове житло. Наразі відомо про загиблих двох українок, які протягом тривалого часу проживали в Ізраїлі.